З грудня до березня. Саме в цей період медики прогнозують ріст захворюваності на грип. Причому пік недуги обіцяють наприкінці лютого. У зв'язку з новими штамами вірусу, кажуть медики, щороку розробляють і нову вакцину.
На даний час створюється, вже створена вакцина стосовно даних вірусів, тобто грипу А Вікторія і грипу Б Массачусетс, і повинна десь поступити у продаж вересень-жовтень місяць. Проведення вакцинації бажано проводити напередодні сезону грипу. Це, як правило, є кінець вересня, початок жовтня. Тоді імунітет виробляється через 2-4 тижні і, значить, безпосередньо вакцина зменшує прояви захворювання і попереджує виникнення ускладнень.
Особливого ажіотажу в аптеках щодо реалізації вакцин немає. Як то кажуть, доки не припече, мешканці колоти імунопрепарати не поспішають. Більшість з опитаних нами івано-франківців борються з вірусами народними методами та дотримуються просто здорового способу життя.
Народные средства: чеснок, лук, калина, малина. Все.
Помічні?
Да, я практически не болею.
Будемо більше гуляти на свіжому повітрі, спати вдень, відпочивати, займатися активно спортом, їсти овочі і фрукти і, як правило, таких специфічну терапію таку не будемо використовувати. Додаємо якісь чаї з малини, звичайно, що є. Чаї з малини, а так основного такого.
А от медики категоричні. Бабусині рецепти добре, однак жартувати навіть з банальним ГРЗ не варто. Та дають свої рекомендації у виборі препаратів.
При закладеності носа, значить, препарати, які зменшують набряк слизової, бажано використовувати їх у вигляді спрея, а не крапель, того що збільшується площа розпилення. З метою значить, зменшення кашлю можна використовувати відхаркуючі, муколітики. В ніякому разі не можна використовувати препарати, які пригнічують кашлевий рефлекс, оскільки існує таке поняття, як симптом затоплення легені, і вони можуть спровоковувати даний симптом, що усугубить перебіг захворювання.
Крім того, наголошують медики, кожен організм індивідуальний, тому самолікування може обернутися важкими ускладненнями. Найкраще при перших проявах звернутися до лікарів.